Вітаю! П'ятниця, сімнадцяте листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Майдан три. Зеленський заявляє про підготовку Росією плану дезінформації для розколу суспільства. Вплав та пішки. Майже двадцять тисяч чоловіків втекли з України від початку повномасштабної війни. Фінішна пряма. Стали відомі десять фіналістів національного відбору на Євробачення двадцять двадцять чотири. Майдан три. Р Ф готує план дезінформації для розколу українського суспільства. Ціль ворога – хаос усередині країни та, зрештою, усунення президента. Про це заявив голова Української держави Володимир Зеленський, пише Блумберг. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що з першого листопада російські спецслужби розпочали масштабну інформаційну атаку Майдан три. Куратором операції нібито став перший заступник керівника адміністрації президента Р Ф Сергій Кірієнко, а ідеологом Владислав Сурков. У Херсоні та області за добу загинуло п'ятеро людей. Про це повідомляє військова адміністрація. У самому місті під масовий обстріл потрапили центральний та Дніпровські райони. Постраждали житлові будинки, медзаклад, заправні станції, магазин та автомийка. Поранено п'ятнадцятирічну дитину. У деяких районах немає світла та зв'язку. Майже двадцять тисяч чоловіків втекли з України від початку повномасштабної війни, щоб уникнути призову до армії. Такі дані наводить британське видання бі бі сі. Журналісти запросили інформацію про нелегальний перетин кордону у сусідніх з Україною Румунії, Молдови, Польщі, Угорщини та Словаччини. Ще двадцять одна тисяча осіб була затримана українською владою. Більшість чоловіків, як пише видання, намагалися перетнути кордон пішки або вплав. Додамо, Держприкордонслужба України не володіє такою статистикою, але зазначає, що в двадцять третьому році спроб порушення держмежі стало менше. В Україні зростуть тарифи на електроенергію. Щоправда, коли саме, поки що невідомо. Як кажуть у Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, з першого січня двадцять четвертого року розпочнуть відповідні розрахунки. У результаті вартість світла може підскочити до понад трьох гривень за кіловат-годину порівняно з поточними дві гривні шістдесят чотири копійки. Проте, обіцяють, це точно не станеться до кінця опалювального сезону. Кількома днями раніше міністр енергетики Герман Галущенко у коментарі новинам Лайв заявив, що наразі підвищення цін на електроенергію не обговорюється. Кошти на зе ес у. Поліція перевірить псевдоволонтерів, які збирали гроші у столичних станціях метро. В останні кілька днів невідомі шахраї без документів про те, які виглядали як військові, закликали перехожих донатити. Зокрема, декількох таких фіксували біля станції підземки на Оболоні. Представляються від імені одного з благодійних фондів. Поліція відкрила кримінальне провадження за кваліфікацією шахрайство. Розпочато слідство.
В енергоатомі б'ють на сполох. Окупанти на ЗАЕС мастилом псують обладнання, що може спричинити ядерну аварію. Через це знижується тиск у системі і автоматично відключаються дизель-генератори. Це стосується передусім енергоблоків номер два, чотири та шість. Усі дії окупантів є грубим порушенням вимог ядерного законодавства України та збільшує ймовірність спричинення радіаційної аварії, резюмують в енергоатомі. Стали відомі десять фіналістів національного відбору на Євробачення двадцять двадцять чотири. Серед них Альона Альона, Джері Хейл, Меловін та Назва. одинадцятого фіналіста можна буде обрати в дії серед музикантів, які не потрапили у фінал за результатами прослуховування. шістдесят восьмий пісенний конкурс Євробачення відбудеться у травні двадцять четвертого року у шведському місті Мальме. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!